Світ завжди шукав щось більше, люди прагнули зрозуміти духовний світ, але 2000 років тому прийшов Ісус Христос, Бог у тілі, і показав, як працює духовний світ, як він взаємодіє з фізичним світом. У книзі Апокаліпсис в Откровенні 4, перший, другий вірш говориться, що люди знаходяться під духовним впливом, і що прийдуть вершники на ім'я диявол, війна, мамона, ад і смерть, а за ними йде Христос, п'ятий вершник, і ім'я йому Слово Боже. Ісус прийшов на землю, спустився в ад і відкрив нам ці таємниці, і обіцяє другий раз прийти, судити живих і мертвих, і навести лад на землі. І також сьогодні відбуваються війни у фізичному світі і в духовному світі. І важливо сьогодні розуміти, на чиєму ми боці. Є армія сатани, і його військо виконує все те, що і він. Але Ісус помер саме за тебе, спустився в ад, послав Святого Духа і хрестив Святим Духом, даючи народження згори, щоб кожна людина вона могла мати світло в житті і мати можливість з'єднуватись з ним. Сьогодні потрібно читати Біблію, бо вона нам дає спасіння, вона нам дає світло. І завдяки Слову Божому ми можемо прийти до істини. І сьогодні кожна людина має вибір. Вона хоче прийти в армію Христа, хоче бути дитиною Божою, чи вона хоче бути дитиною сатани. Амінь.